Слухайте, мене ще цікавить одне питання. Всі знають, що типа, насправді там всі види спорту, ну, спортом займатися там в дитинстві це дорого, тому що тобі багато треба обладнання на змагання,
Угу. Обладнання.
А ну,
все це дорого коштує. Типа, оці там атрибути, якщо ти хочеш займатися футболом, тобі треба купити класні бутси, типа, там, займатися з тренером, які індивідуалки. Якщо ти там займаєшся тими же танцями, тому що це теж спорт, костюми, типу,
костюми тобі потрібно шити костюми.
Костюми, туфлі.
потім їхати на ці змагання, типу, міжнародні змагання, блін, десь в Пуерто-Ріко.
Так.
Тобі треба 400 тисяч мільйонів доларів, щоб туди
Да.
Так.
доїхати. От. Скільки...
На чечетку черевички нужні з каблучками, да?
Да. От скільки коштує ця палка, як це вбивати? Палка з...
Хобі-хорс.
Вартість хобі-хорса.
Вартість хобі-хорса, а ну, впиши, впиши.
Вартість, дивись, палка з конь...
Ні, хобі-хорс, так і пиши.
А, вартість
Це ж назва.
С.
хобі-хорсін.
Ні, хобі-хорс.
Хобі-хорс. Так, оголошення номер лошадки на палки. На OLX продається.
На OLX є.
Йо-моє. Лошадь на палці. Так. Лошадка на палці, а ну, ціна. 1100 гривень така, бачиш, розмальована, класно.
Ну.
От.
1100 гривень. Я вважаю, що це <laughs>
Дуже дешевий вид спорту.
дуже дешевий вид спорту. Але ти не забувай, що твоя дитина має скакати через це, і тобі ще треба купити кросівки, форму.
Ага.
Ну, тобто, в принципі, це нічим не відрізняється від легкої атлетики, футболу чи інше, тільки ти ще додатково за косарь береш палку з головою коня.
Ну,
А якщо вона перечепиться і переламає цю палку, тобі потрібно купляти нову. Тому, якщо ми...
Нову.
Я вам даю пораду, батьки, чоловіки, в кого дочки займаються хобі-хорсингом, варіть з десятки арматури краще. <laughs> Беріть десятку арматуру, бо вона, <laughs> ваша мала, десятку арматуру не переламає.
<laughs>
Да, і стане сильнішою.
Погнуть може, погне, але вона буде і сильніша, і на десятку арматуру наварюєте цей болт і накручуєте на різьбу, накручуєте голову, і ви попадаєте фактично тільки на голови, якщо їй знадобиться. А десятка арматура, вона, в принципі, може і полежать. Потім, якщо дитина переграється, десь потім собі в хазяйстві, <laughs> да, десь на стовпчик на забор прикрутити.
Пригодиться.
Ну, щось цей, але не будуть викидати. А палка що, згнила і все.
Плюс непоганий захист получиться, да?
Ну, чи можна помідори підв'язувати. Так, якщо ти відпускаєш свою дочку гулятися з метровим куском десятки арматури, ти вже за неї не переживаєш.
Не переживаю.
Не переживаєш, тому що якщо ти ще правильно пояснив, як їй користуватися, в принципі, тобі переживати нема чого.
Да.
А хлопцям?
Якщо що, вона навіть може вскакати <laughs> від злочинців.
Так. Якщо вона дуже гарно і вправно займається хобі-хорсингом, то вона А. Швидка,
Угу.
Мобільна.
<laughs> мобільна. Б. Вона може з палкою між ніг перестрибувати метрові забори.
А ми знаємо, що всі злодії ведуть дуже поганий образ життя. Вони курять, зловживають алкоголем, тобто вони мають погану фізичну форму.
Да.
І за маленькою дівчинкою, у якої є метрова арматура, яка може перепригувати через... Та навіть я не вженусь, розумієш? Та навіть якщо я побачу це, що біжить дівчинка і стрибає через арматуру, стрибає через метровий забор, я подумаю, що, мабуть, ну точніше, я не знаю, чого б я побіг за дівчиною, якщо б вона вкрала в мене стосовно вартості, що це дешевше, ніж
З арматурою.
Конечно. Це дешевше, ніж інші всі види спорту.
фігурне катання.
Да.
На фігурне катання що потрібен? Лід,
Лід.
Блін.
зима, а тут унісекс, ну тобто можна займатися цілий рік.
Типа в своєму можна прийти. Вон, бачиш, ну, в своєму ж пригають.
Так.
Тобі треба за дві. Саме дорогий, тільки що я на OLX зайшов, 2 штуки гривень стоїть.
Ну
Ну я розумію, що може вже, знаєш, за.
це luxury. Це зі стеклопідйомниками, з кондьором, <laughs> коротше, з магнітолою.
<laughs> Мені здається, що зараз, якщо він буде далі розвиватися таким чином, то вже з'являться там ці коняки від кутюр, від Луї Вітон, де там зі стразами, блін, робиш сюди.
<laughs> Так. Ручною розпису. Тобто в школу вже буде приходити дівчинка, у якої просто зробили з газет, наклеїли, коротше, обклеїли голову коня, а там вже буде в мене, ну, якісь з'являться дизайнери хобі-хорсів.
<laughs>
Bluetooth, шагомір, пульс, да, ти йдеш там щось, о, щось, да, треба трошки це.
Ну, насправді, людина взагалі, яка це Аліса оце започаткувала, це, мені здається, вона повинна стати в майбутньому цим бізнес-коучем, як заробляти гроші на херні.
Успішнішою. Так. <laughs> Як ця тема «продайте мені ручку»?
Да.
Да, вона продала палку людям.
Як про? Да.
Вона продала палку.
Вона перестрибнула цей момент, да?
Да.
Так.
Отже, ребята, давайте щось придумаємо для юнаків. Отак сходу. Ну, для дівчаток вже, ну, понятно, що це дівчачий вид спорту. Я понімаю, там, оця гендерність, оце от все рівно.
Не лізь сюди, не лізь сюди.
Не лізу, не лізу, добре. Але можна щось придумати для хлопчиків. Ну, от я, наприклад, об'єктивно не хочу з конем стрибати.
Ну.
Мені потрібно щось чоловіче,
Чоловіче.
Ти дуже швидко залітаєш, борода.
да. І я такий.
Угу.
<laughs>
Ну, давайте спробуємо. В нас є базова штука, це є палка. У дівчат тут є голова коня.
Так.
Так.
Так, тут є хвіст. Що ми можемо запропонувати хлопчикам від 10 до 14 років, до 18 років, щоб вони також якось вдосконалили основу,
До 18.
Угу.
базу і також якось проводили змагання, ну, якось проводили час у
У своєму дворі.
Так, давай, почнемо з того, що люблять хлопці з 10 до 18.
своєму дворі.
Чим займаються взагалі?
О, дякую, що дивишся. Не забудь поставити лайк, це для нас реально важливо. Та натискай на дзвоник, це для того, щоб не пропустити нові випуски.
Ганяють на уявних машинах з рулями.
Угу.
З рулями. Ми можемо зробити з цього що?
Машину не зробиш. Об'єктивно, мотоцикл, мопед.
Бо його також можна затиснути між ніг, прикрутити сюди руль.
Угу.
Так. Або.
О, бачиш?
Причому, ну, якщо ти так будеш казати, поняв, типу, ти такий їдеш на справжній машині, ззаді чуєш ці два звуки, ти такий, так, там чи хоббіхорсинг звучить, чи це мотоцикл хтось уявний їде, а? <laughs> Ну,
Це може бути або божевільний дід, <laughs> знаєш, який просто в тебе по району їздить на своєму явному, або це просто підлітки.
ну, прикольно, будемо.
Ты ж можешь палку между ног вставить, а взять ее так вот просто в руки и все, и бегать с рулем.
Ось так, типа.
Або ось, ну.
И все, и ты на мотоцикле.
Тоді ні, тоді це просто. Ні, нам потрібна повна альтернатива.
Ні, нам от у хобі.
Тоді це таке враження, що ти такий будівельник, і у тебе нема рулетки, і ти заміряв длину, поняв, і йдеш.
Да.
Так, ось тільки мені відріжте, да, дякую, супер.
Тут.
Мені рівно стільки, пацани, <laughs> рівно стільки.
Да.
Я просто дуже погано запам'ятовую числа.
Да.
<laughs> Да.
Отак, да, отак відріжте, да,
Ось так по великі пальці.
по великі пальці, да.
Отак по великі пальці, да.
Все, отака длина, я сюди одягну коня, і о, це так підходить.
Да.
Да. Тут справа в тому, що у дівчат є голова коня, справжня така.
Ми робимо повну альтернативу. Це знову ж таки бізнес. Ми ж все переводимо в бізнес, так?
Конечно.
Конечно.
Бо в подальшому ми будемо продавати хобі-хорси, але нас не
Ну, естественно.
Не хобі-хорси, це у нас буде як?
закрити.
Мото. Хобі.
Мотохобі, мотокрос-хобінг.
Так.
Мотокрос-хобінг.
А якщо це буде, ну, ці, котрі чопери.
Чопери?
Рулі окремо. Ти ж продаєш як айфони без зарядки, знаєш.
Моточопери.
Ти продаєш, людина купує за $1000 палку, а потім додатково може купити собі, наприклад, руль від Харлея,
Так. Руль.
Да.
Так.
руль від Дукаті, <laughs> може купити там руль від якогось там гірського мотоцикла.
Так.
Різні, ну це різна вартість.
Градації, градації.
Різна вартість, так. Ти можеш там, що ти ще додатково можеш ззаді, бризгавичок такий можеш, ну різний також. <laughs> Там хвост коня, а тут ти бризгавичок такий спортивний, чи такий великий, як
Цікаво. Або якщо довгу палку, щоб типа ви вдвох могли її.
<laughs> ти з кінтом.
Ти дівчину можеш свою возити, типу.
Вона свій хобі-хорс, <laughs> типу, отак під мишкою, ти кажеш: "Мала, поїхали, поїхали до пацанів".
Да.
І <laughs> ти такий сідаєш, тебе така двохметрова ця <laughs> брус такий 200 на 500, коротше, <laughs> двохметровий.
Палка.
І ти його такий тянеш, поняв, тянеш по цьому.
Понял, что все.
Я згадав один фільм, можливо, пам'ятаєте, там була така фраза. Чий це мотоцикл, Буч? Це не мотоцикл, це хобі-мото. Чий це хобі-мото? Зеда. О, пам'ятаєте таке, ні?
Не пам'ятаємо.
Ні. Не дивилися.
<laughs> Мотокрос хобі.
Чекай. Я все продумав.
Мотокрос хобінг.
Це хобі-мото. Основа з якимось доповнительним рулем. А руль вже определяє, який саме це хобі-мото. Це може бути хобі-крос-мото, або хобі-мотокрос, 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 хобі-мото-чоппер, хобі-мото, що там ще, індуро, хобі-мото, ну коротше, я не знаю там усі мотоцикли, хобі-мотоспорт.
Спорт.
Угу.
Просто. І це крутіше, ніж у дівчат.
Хобі мотоспорт звучить, як будто воно вже існує, насправді.
У них просто хобі-хорс, а тут вже тобі що хочеш. Ти розумієш?
Різні варіації, тобто можливість обрати вибору.
І ти можеш змінювати.
І тут одразу ми під цю тему запускаємо гран-прі в кожному дворі хлопці на своїх хобі-хорсах,
І ти такий.
Хобі-мото.
хобі-мото, на своїх хобі-мото ганяють що, по колу навколо будинку змагання. Кого першого загонять додому, той програв.
Той програв.
Першого. А
Першого.
Першого.
хто останній, той winner.
Це гонка на вибування. <laughs>
Да.
Да.
Гонка на вибування. Типа, кого першого загнали, типа, хто останній, то
Я уявляю, батько виходить, мати поїхала, наприклад, кудись в відпустку, батько виходить такий. Так, ага.
<laughs>
Я свого малого зроблю, щоб він виграв.
хай бігає, типа, да.
Бігайте, бігайте, давайте, да.
І вже в кінці вже діти такі. А стоять п'ять батяників, такі, знаєш, курять, дивляться: "Серега, твій сьогодні прийде без кубку додому. Біжи, Льоша, біжи, я папа хоче додому. Біжи, бо не дам комп'ютер, планшет, нічого тобі не включу". А! І все, дивись, дивись. А вони там між собою вже забилися, поняв? Чий малий, коротше, кращий мотогонщик. Це перший, типа, одна. Ми вже можемо подавати, в принципі, заявку на Олімпійські ігри.
Угу.
Да.
У нас вже є план змагань. Ну, тобто, в нас є, знаєте, як є Ліга чемпіонів, така, така, там, в нас все. В нас є гонка на вибування, в нас є, в кого першого поширхнуть губи, потріскаються, бо потрібно газувати.
Так. Так. І хто більше комашок зловить?
<laughs> Так.
Ротиком.
Потім цей віртуоз моторів, хто зімітує, зможе зімітувати, йому кажуть, наприклад, Kawasaki 4500. І він. І вони такі порівнюють, коротше, ну, з оригіналом такі. Ну, а ну тепер ти тут.
А я, короче, відос бачив, чи не відос, а це відео.
Оце одне і те ж саме.
Запись. Типа чувак имитировал двигатель мотоцикла, короче.
А, Харлі Девідсона, там, Хонди.
Да, Харли, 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 Харли Дэвидсон.
Ага. Ось цей, цього мужика ми візьмемо в судді.
Кавасакі.
Візьмемо мужика в судді, який імітував звуки мотоциклів. Він буде потім губи, цей мотоцикл, що ще в нас? Ну, звісно, кастомність. Ну, тобто, хто краще зробить, ну, там, як ти
Свою палку.
Графіті розмалює
розмалюєш, так, в тебе там якась така гола баба, така на цьому, ну, типу,
Бризговичок.
на палці.
на задньому. <laughs> Так, на цьому. Ну і, звісно, команди. Команди, ну, тобто люди, ну, хлопці будуть утворювати свої команди.
Банди.
Банди, я вибачаюсь.
Банди.
Але нікого не будуть збивати на своїх цих мотоциклах.
Але це вони будуть робити не коли вони мандрують на своїх хобі-мото. Тому що ми ж знаємо, що байкери, вони в дорозі ні-ні. Тільки коли приїжджають, є таке правило, кодекс, треба поважати, так.
І кидатися.
Це нормально, не можна пити за рулем, який кодекс?
<laughs> Да.
Це правила дорожнього руху, який кодекс байкерів, блін.
Це наш кодекс.
Це наш кодекс.
<laughs> Ми благородні люди. Ми вирішили, що бухать за рулем – це наша принципова позиція.
Це да.
Ці автомобілісти, ці водії трамваїв, безпринципні люди. Ми, байкери, бухаємо тільки коли все.
Ми?
Ну, це
Коли приїхали, да.
Коли приїхали, да, це
благородство. І ще, що гарного, вони не будуть кидатися, як справжні байкери, під фури.
Слава Богу.
Бо <laughs> вони, ну, які у дворах фури. Ну, типу, вони
Ну да.
ну да.
туди не можуть заїхати. Мотохобінг – це в нас що?
Це безпечна.
Дворова забава. Це безпечно.
Не, да, безпечна штука.
Безпечно.
Или не безпечна.
Ні, дуже безпечно.
Безпечно.
Дуже безпечно.
Безпечно.
Дуже безпечно. Ви не переживайте за ваших дітей, що вони там десь чимось незрозумілим займаються.
Тим паче, да, тим паче, якщо типа, ти йдеш, їдеш на своєму мотоциклі, якщо тобі хтось каже, що ти займаєшся херньою, ти такий, ти що, бля?
Це зброя.
Да, ти отак от руль открутив тільки, а ну йди сюди.
Ну, такий, ну іди сюди, не.
Бш, по горбу раз, все, я вибачаюсь, я не зрозумів, що ви мотохоббер.
Да.
А ви це ще, ну, треба буде почекати, коли, але я думаю, через 10 років. Але що нам найважливіше потрібно, це є в хобі-хорсингу, чим він вистрілив. Бо була маленька дівчинка Аліса, яка впровадила в світ це, вона принесла, вона ну, змогла залучити всіх дітей, дівчаток.
Так.
Вона сказала, це круто, нам так само потрібен хтось. Нам потрібна дуже ініціативна дитина 10 років, щоб її не побили цією ж палкою.
Тобто вона повинна така м'язиста бути.
Вона повинна бути накачана, в татуках, щоб це було круто, щоб вона, щоб в переводках, вся в переводках <laughs> таких класних.
В переводках, в переводках. З Мікі Маусами тут таке, типу.
Да, такі, щоб всі такі, вау, тебе стільки переводок, ти такий здоровий. Ну, щоб, ну, бо в наш ж діапазон великий, від 10 до 18 років. Цей хлопчик має дати,
Люля кебаб 18-річному?
ну, на всяк випадок, якщо хтось до нього підійде якийсь, скаже, чуєш, малий, він йому тільки Пуф. Каже, я вибачаюсь, ви
Головою.
І в закат поїхав.
щось хотіли розказати?
І в закат.
І він каже, так. І він має популяризувати мотохобінг. І тоді,
Мотохобінг?
Ну, мені здається, мотохобінг це є таке, тому що люди, які займаються мотоциклами, їх хобі це, воно так і звучить.
добре, давайте.
Хобі-мото. Ну.
Ну, от ти поміняв, <laughs> звісно.
Хобімото — це якийсь японський журналіст.
Так.
Цей Хобімото.
Японський. Хобі-мото.
Сатоші Хобімото.
Це даже хобі. Отлично.
Мотохел. Ні, нема такого мотохобінга.
Все, мотохобінг. То там хобі-хорс, а тут буде мотохобінг.
Все, ми започаткували.
Мотохобінг. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є знайомі накачані 10-річні, ну десь в цьому проміжку діти, 10-річні, 12-річні, 14-річні, яких цікавить нова розвага, яка в подальшому може стати олімпійським видом спорту, будь ласка, напишіть нам, поставте лайк обов'язково, напишіть коментарі, що ви взагалі думаєте стосовно мотохобі, цього нового виду, бо хлопчики врятовані.
Нова хвиля.
Не тільки дівчатка будуть розвивати свою уяву, фантазію і скакати з цими красивими граційними конячками на прикрученими голови до палках, але й пацани також будуть з класними рулями, з цими бризгавичками, <laughs> да, розрисовані, ганять, отак гудеть, і все у всіх буде добре.
Без говічка.
Тому це було серйозне шоу. У нас сьогодні в гостях був Олександр Железняк.